Швидку маневрену та багатофункціональну автівку отримала від Метенвесту бригада оперативного призначення Національної гвардії України Карадах у межах мілітарної ініціативи Сталевий фронт Ріната Ахметова. «Всі ми слідкуємо зараз за розвитком сучасної війни. Бачимо, що противник дуже активно використовує fpv дрони на оптоволокні, і тому застосування бронетехніки стає все тяжчим. А саме такі легкі автомобілі, які ми додатково обшиваємо захистом, вони дають змогу ефективно виконувати бойові завдання на лінії зіткнення, і це відповідно підвіз особового складу боєприпасів, виконання завдань пілотів, тобто різноманітний спектр задач. Основні переваги баги кажуть бійці: це непомітність та швидкість. Вони можуть дістатися туди, де не проїде звичайний всюди хід або бронетехніка. Нам надають і баги, і зараз активно використовуються мотоцикли. Це широкий спектр і різноманітної допомоги. Я думаю, також розкривати ми це зараз не будемо, але ми дуже вдячні за дану машину і за дану допомогу. Окрім баги, метанвест придбав та передав нацгвардійцям п'ять мотоциклів. Дана техніка буде використовуватись на лінії зіткнення безпосередньо з метою швидкого пересування особового складу до позицій довезення провізій та боєприпасів. Не вперше ми маємо вже справу з Метінвестом, тому хочу висловити щиру подяку медінвеста Сталевому фронту за підтримку особового складу. Нацгвардійці кажуть, така допомога стане у нагоді в бойовій роботі наших захисників. Мототехніка це такі мотоцикли, це баги. Це те, що зараз саме необхідне для швидкого пересування проти техніка, яка зберігає життя здоров'я нас державою забезпечується. Така дорогостояча. А от така дрібна техніка це ну, те, що пришвидшує пересування особового складу, скритне пересування на полі бою. Від початку повномасштабного вторгнення у межах мілітарної ініціативи Сталевий фронт Ріната Ахметова група Метенвест надала допомогу армії на суму понад 5 мільярдів гривень.